Щодня Ірпінську набережну відвідують сотні людей. Її люблять і дорослі, і діти, як місцеві, так і гості міста. Один із головних магнітів для молоді тут – скейт-парк.
Що тут дуже класний скейт-парк, і в Києві, на жаль, таких немає.
Це дуже круто, що у містах з'являються ось такі площадки, на яких молодь може приїхати, провести вільний час після школи, на вихідних, не просто десь там, грубо кажучи, за гаражами чи на лавочках сидіти, розмовляти, а приїхати, зайнятися спортом.
З нагоди Дня молоді для юних екстремалів підготували сюрприз. Управління молоді та спорту запросило київську команду Paint Hanters, щоб перетворити чорні стіни скейт-парку на яскравий арт-об'єкт.
Коли ми приймали ці об'єкти і коли побачили, ну, розмальовані всякими,
З нами ми продовжуємо вас дивувати. І я впевнений, що ви трошечки зголодніли. Бо ці дівчата, які зараз з'являться на цій сцені, дуже полюбляють їсти банани.
не буду казати, да, словами, то вирішили, що було б круто запросити команду, яка розмальовує мурали, вагони метро, дуже потужна команда.
Номер має назву «Міньйони». Рів'єра Агроденс Студія.
Ми малюємо не просто якісь квіточки, ми малюємо вже серйозний урбан об'єкт. Є графіті, є елементи летерінгу і різні інші цікаві штуки. І що саме буде намальовано, ви вже побачите в кінці, як ми закінчимо.
Таку ідею одразу оцінили постійні відвідувачі скейт-парку. До того ж, митці розмалювали не тільки стіни. Графіті прикрашали й футболки, і навіть самокати.
Мені дуже подобається, що вирішили розмалювати скейт-парк, тому що це дуже круто. А, і він стане лише яскравіше і гарніше, ніж був. Я вже трішечки підглядувала, там якась дівчина намальована. Але я думаю, що все рівно, що буде намальовано, буде дуже гарно.
Це прям найулюбленіший скейт-парк, бо багато хто малює не дуже приємні речі і хотілося б, щоб їх замалювали.
Створення нового арт-об'єкта стало частиною великого фестивалю «Irpin Urban Fest» із музикою, танцями та спортом.
Я хочу подякувати в першу чергу всім захисникам і захисницям за те, що у нас є змога тут сьогодні збиратися в таку, в такої чудової компанії. Наша неймовірна молодь. Я дякую вам за те, що в такий складний час ви продовжуєте надихати нас своїм неймовірним настроєм, своїми неймовірними талантами.
В управлінні молоді та спорту наголошують, це лише початок. Навесні вони взяли на баланс спортивні майданчики на набережній і тепер планують оновлювати та розбудовувати їх.
В нашому місті дуже багато організовано спортивних локацій для різних гуртків, як і футбольний, баскетбольний, для роликів, для велосипедистів. Тому це дуже важливий напрямок в розвитку нашого міста. Ми в подальшому будемо звертати все більшу увагу для будівництва таких саме майданчиків, щоб наша молодь могла саме розвиватись і показувати Класні гарні результати.
А на завершення фестивалю гості ділилися побажаннями для молоді.
Я побажаю молоді і Ірпеня, і не тільки Ірпеня, щоб всі займалися спортом. Це весело, приємно, і ти почуваєш себе здоровим.
Треба, щоб молодь не здавалась, йшли завжди вперед і добивались своїх цілей. Це саме головне.
Наснаги, креативу та здоров'я саме головне.
Фіналом Ірпінь Урбан Фест стало запальне фаєр-шоу.